Воно не сувалося ниже. Бо там як тріщини пішли, вони так і осідають.
За 2 метри від урвища одразу будинок пані Магдалини. Жінка просто не встигає за швидкістю вимивання. І якщо раніше ще якось намагалася засипати вирви, зараз б'є на сполох. Адже не сьогодні-завтра вона залишиться без даху над головою.
Метрів 3-5 це вже було, що була орана земля. Орна. Далі після того у нас йшли саджанці дерева, після того йшли ясіні. І так вже було це, ну, трава. І це вже, як ви бачите, нічого не лишилося, вже дійшло до орної землі.
Подібна ситуація і в сусідів жінки. Вони теж залишилися без городів, проте річка на цьому й не думає зупинятися.
Вода бере, коли йде вода, то й 5 хижів, 5 городів.
Все несе, в нас не виливать, а в нас як бере, то вже бере, більше не вертає нам нічого. Обриви такі, суви, там вже сама лише, ну, глина лишилася і рінь.
Наразі розмито півкілометра берегу по обидва боки Лисичанки в межах району Заріки. Під загрозою також відносно новий бетонний міст. Його може змити як і давній насип тутешньої вузькоколійки.
Тут була вузькоколійна дорога, її забрала вода. Ну, як сказати, життя так все складає, вода йде своїм чередом, а життя своїм чередом. 50 будинків може остати без дороги, якщо цей міст ми не укріпимо. Тут у нас з правої сторони три будинки, такі, що зараз під загрозою вже, що є там до 2 метрів, може й менше. І з лівої сторони там мало більше будинків.
Зараз через річку всього кілька мостів, проте якихось 20 років тому їх було щонайменше три десятки. Переправи змило нищівним паводком 98-го року. Останні ж повені більше шкоди завдавали єдиній дорозі. Нещодавно її укріпили та відновили. Старенька пані Марія навіть віддала частину свого городу.
Господи Боже милостивий, ми не газди будемо, а людям треба дорогу. А не дай Бог, у ріку кить падуть, та знаєте, як то страшно. А було всяко. Зимов, коли зима, тут був підйом, Ярослав Васильович знає, та бережком та машина в долину летіла в ріку.
Цю ділянку берега зробили минулого року. Зараз пані Анна більш ніж впевнена, що вода не зможе дістатися її будинку, як це було раніше.
Забирало берег у нас. Ну, укріпили тепер все добре.
Між собою говоримо, що за радянської влади тільки не зробили, як зараз і зробили по берегоукріпленню по всьому. Тоді, як щось робили громадські роботи, то громадським методом, а зараз це держава все зробила.
Подібним чином в селі і планують укріпити аварійну ділянку. Всі необхідні документи зібрані та чекають погодження. А це вже прерогатива вищих органів влади.
Ми подали документацію в Фонд регіонального розвитку і держадміністрацію. Ми проплатили всі гроші. Зараз питання стоїть лише за виконанням робіт. Вартість 1 700 000. Має бути так на сьогодні.
У Лисичеві сподіваються, що гроші таки надійдуть, аби питання загрозливих підмивів вирішити раз і назавжди.